Висока загроза ракетних ударів. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі збільшилось до п'ятнадцяти одиниць, серед яких шість ракетоносіїв. Окупанти можуть атакувати Україну десятками крилатих ракет. Про це повідомив спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Загальний залп калібрів може сягати сорока ракет, тож українців учергове закликали відповідально ставитися до сигналів повітряної тривоги. Розмінування України обійдеться у понад тридцять сім мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Урядовець посилається на оцінку Світового банку. Наразі до розмінування залучено шістнадцять мільйонів доларів міжнародної технічної допомоги. Президент України Володимир Зеленський вже прибув до Польщі з офіційним візитом. Відомо, що гарант у Варшаві проведе зустріч зі своїм колегою, а після переговорів відбудеться прес-конференція та підписання спільних угод. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що комплексна реформа Ради Європи О О Н є нагальною потребою. Він наголосив, що сучасний світовий порядок, за яким лише п'ять країн мають великий вплив, є недієздатним. Політик закликав до всеосяжної реформи Ради безпеки О О Н. Президент Туреччини також висловив надію на встановлення справедливого миру щодо війни Росії проти України.